В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преподобний Отче Терентію, всесвітліший Отче Декане, всечесні дорогі отці, дорогі паломники, які прибули до Богородиці, яка прославлена у чудотворній погінській іконі. Ви прибули хтось із ближчих сіл і міст, хтось із дальше, хтось пішки, а хтось транспортом. Ми прибули сюди згідно тутешньої традиції, що з дванадцятого кожного місяця, з дванадцятого на тринадцяте число відбуваються нічні чування. Цей місяць жовтень є особливим. Він є місяцем Богородиці, місяцем молитви на Вервиці. І я дякую усім, хто молитеся Вервицю на заклик святішого отця Папи Лева і нашого блаженнішого Святослава, щоби в особливий спосіб у цей місяць жовтень ми молилися Вервицю, роздумували над таїнствами Бога і людини за якнайскоріше припинення війни і настання перемоги, щоби наші захисники повернулися живими і неушкодженими, щоби знайшлися ті, які безвісти пропали, щоби були звільнені із полону наші рідні і близькі. Сьогоднішнє Боже Слово розповідає нам дуже цікаву подію. Ісус Христос, ідучи повз озеро, бачить човни і проситься, щоби зайти до одного із човнів, відпливає і проповідує, голосить добру новину.
яка полягає у спасінні людини. Коли він закінчив проповідувати, каже до апостола, до Симона, до Петра: відчали на глибінь і закинь, закиньте сіті. Апостол Петро, який є професійною, професійним рибалкою, прекрасно розуміє, що це, цей заклик, чи це прохання, запрошення цього вчителя є дивним. Бо в білий день ніх професійний рибалка не ловить рибу. І він каже наставнику, та ж ми усю ніч трудилися і нічого не впіймали. Але на твоє слово закину. Сьогодні Симон учить нас дуже важливої справи для нашого християнського духовного життя – довіри до нашого Спасителя. Навіть тоді, так як у випадку Симона, професійний рибалка усю ніч ловив, нічого не спіймав, але, слухаючи проповіді Ісуса, повірив. Щось його зачепило, щось його переконало. І він каже, на твоє слово я зроблю це. І бачимо великий улов, багато риби. Довіра на Боже Слово у нашому житті приносить плоди. Навіть ті, яких ми не очікуємо. Я певний, що кожен із вас міг би зараз поділитися не про один момент дії Бога у власному житті.
Просимо одного, а отримуємо набагато більше. Що відбувається далі? Петро після цієї чудесної ловитви розуміє, стає у правді перед цим вчителем, розуміє, хто він, цей Ісус, і немов би у його віддзеркаленні бачить себе і каже: Господи, відійди від мене, бо я негідний. Я негідний. Я засумнівався. Пізніше апостол Петро зрадить Спасителя. Інколи подібно відбувається і у нашому житті, особливо після чи в момент якогось краху, невдачі, терпіння, хвороби чи упадку у гріх, стаючи перед Богом, нас обіймає страх, бо гріх приносить страх. Тільки навчає апостол Іван Богослов, у любові немає страху. Хто любить, той не боїться. Господь наш є присутній щодня у нашому житті. Інколи Він є присутній в якийсь такий, можемо назвати, надзвичайний спосіб. Інколи Він може кликати в чудесний спосіб до виконання свого покликання, до сповнення свого покликання людину. Апостолові Павлові, тоді ще Савлові, з'явився в чудесний спосіб. Світло засліпило, він паде з коня і запитує, хто ти, Господи?
А звичайно, нам Господь також об'являється, об'являється щодня. В таїнствах, у святих таїнствах. Там ми в особливий, у живий, реальний спосіб зустрічаємо нашого Господа. У тайній сповіді, коли ми приходимо, як Симон: Господи, я недостойний. Але Господь каже: не бійся. Бо ти до цього моменту ти уповав, ти покладався на твої сили, на твою професійність, і ти побачив, нічого не піймав. Але на моє слово, на Боже Слово, як ми кажемо так, Господи, ми тоді отримуємо. Отримуємо в такий спосіб, що можемо поділитися, або отримуємо щось, що до живої зустрічі з Христом для нас було важливе. А після того, після того, як ми справді зустріли, чи зустрічаємо, чи зустрінемо правдивого живого Бога, ми, подібно як апостол Петро, залишив човен повний риби і пішов. Пішов знову на глибину. Пішов на глибінь. Сьогодні Господь до кожного із нас каже: відчали на глибінь. Але якою є глибінь сьогодні для мене? Оце є завдання. Завдання розпізнавати, Господи, у молитві, до чого Ти мене кличеш сьогодні? На яку глибінь маю відплисти?
Можливо, я вже багато років не сповідаюся, моє серце зачерствіло. Відчали на глибінь. Прийди до Господа. І Господь скаже: дитино, прощаються тобі твої гріхи. Можливо, хтось живе без тайни подружжя, не маючи відваги, маючи страх відповідальності, подружніх обов'язків, живе у грісі і не може наважитися дозволити Божому благословенню благословити цей стосунок і жити як Божа сім'я. Таких моментів можемо перераховувати багато. У своєму серці, хто залишається на цілу ніч у молитві, хто поїде додому, чи по дорозі, чи вдома, чи завтра. Запитуймо: Господи, на яку глибінь Ти мене сьогодні посилаєш? Господь промовить, коли ми будемо уважні, відкриті, просити у Бога цієї ласки почути, розпізнати і з Божою допомогою виконати. Я усім нам бажаю таких живих зустрічей із Богом, не лише у радісних моментах нашого життя, але також і в життєвих потребах, навіть у грісі шукати Бога. Бо Господь для того і прийшов, прийти, прийшов, щоби урятувати.
щоби спасти нас, щоб ми отримали Його спасіння, щоб ми вже тут на землі, смакуючи близькість із Ним, вже починали жити у Його царстві. А життя з Богом, життя у Царстві Божому – це життя у любові, у спокою, у радості, не у сварні, не у війні, не у показування своєї сили. Нехай Пресвята Богородиця, яку ми вшановуємо, до якої ми сьогодні прийшли, заступається за кожним і кожною із вас тут присутніх, за вашими рідними, за нашими захисниками, за нашими військовими капеланами, сьогодні яких ми вітаємо і за яких ми в особливий спосіб молимося, щоб вони якнайкраще могли послужити нашим хлопцям і дівчатам, нашим захисникам, щоб вони несли Бога там, де по-людськи, здається, його нема, але він є. Бо Бог є і в храмі, тут, у погоні, Бог є і там в окопах, де наші хлопці виборюють життя для нас. Пресвята Богородице, спаси нас. Амінь.